А що, мене поб'ють, як я скажу, да?
Ніхто вас не поб'є, що вас должны побити?
Прийдуть ночі і поб'ють.
За що?
За те, що води немає.
Чуть-чуть дали.
5 днів не було, така жара, щоб води не було. Це нормально?
Нема води.
Давно?
<laughs> Постоянно.
Постоянно води. 8 липня 2025 року сьогодні побував у селі Миколаївка. Знову та сама проблема. Немає води. Коли мене запросили, я приїхав на вулицю Дністровська. Спочатку там було близько 10 осіб, але не всі хочуть говорити на камеру. На жаль, це велика проблема для нас, і люди бояться говорити на камеру, адже влада завжди була небезпечною. Люди бояться, що влада буде застосовувати адміністративний ресурс, тому не хочуть нічого говорити. Але всі обурені і продовжують виживати без водопостачання.
А що, мене поб'ють, як я скажу, да?
Ніхто вас не поб'є, що вас должны побити?
Прийдуть ночі і поб'ють.
За що?
За те, що води немає. Ми живемо самі крайні. Сама крайня хата, до нас вода не доходить. Постоянно. Навіть напитися не може.
Ні, давайте спочатку. Ви живете у селі Миколаївка, Овідіопольська громада, так?
Миколаївка. Да.
Який номер будинку і вулиця?
Вулиця Дністровська, 226.
Так. У вас немає води.
Нема. Сьогодні дали чуть-чуть.
Чуть-чуть дали.
5 днів не було, така жара, щоб води не було. Це нормально?
Це ненормально. До кого ви зверталися з цього приводу?
До кого? Дзвонив син до цього, що по воді.
Який у вас директор комунального підприємства.
Да.
Що говорить директор комунального підприємства?
Він говорить, що він в відпуску, відпустці.
Тобто, коли він відпустить, вода не повинна бути.
Ні, він приїхав, вроді би там почали закачувати.
Виходить так.
Ну, ми, коротше, не знаємо, ну це вони сьогодні вже дали, бо син дзвонив, це...
То виходить так, що вода буває тільки тоді, коли директору комунального подзвонити, він приїде, щось буде закачувати. А автоматично її не буває чомусь. Виходить так, да.
Ну він є, ну то, що вода не доходить, на наш край нема води, нема.
Ну, у нього є якась от, ну, от, причина, яку він виправдовує того, що немає води.
Ну, то, що там вони закачують, оттуда закачують, іде там три з чим-то, а до села доходить один із чим-то, і давлення не хватає.
Давлення. Тиск, да? То низький тиск.
Да, не, да.
У вас там насос стоїть, він не працює чи працює?
Ні, у нас десь там, де Лебедіне, оттуда до нас воду качають. А хай би нам поставили тут якусь башню на наш цей край, чи що, щоб воду давали.
Ну, правильно, ну, це питання неодноразово піднімається на сесії.
Ми не можемо напитися.
Поки депутати проти того місця, де запропонували поставити водонапірну вежу.
Да.
Це питання ще обговорюється.
Ну, тут у нас хоча б на краю. Це десь у селі там мали.
Ну, але ж я не можу розуміти, якщо є Водопровід, так?
Да.
Є ж водопровід, так? Да.
Є, є.
Ну, якщо є водопровід, є у нас вода, ми отримуємо з Інфокс водоканал труби, да?
Да.
Чому не поставити, може, цей насос?
Ну, там, вроді би, вони і насосами тими й підкачують, ну щось не доходить, немає напора.
А чому, може, їх хтось вимикає?
Не знаємо, чи ламаються, чи... Ми, коротше, нічого не знаємо, але до нас на наш край води постійно нема. Оце тільки літо, та й зимою нема.
Ви, окрім керівника комунального підприємства, до кого ще звертались?
Не зверталася ні до кого. Куди я буду йти?
Ви спробували до старости звернутися?
Що мені? Ні, не зверталася.
Не спробували. До селищного голови також не пробували. Ну, я тоді від себе можу написати звернення. Я вкажу, що я був от у селі Миколаївка, що ви мене таке повідомили, і я напишу від себе звернення на ім'я селищного голови, і пусть вона мені детально розпише, чому немає води і чому треба обов'язково телефонувати директору комунального підприємства, щоб вода з'явилася. Я так розумію, що він повинен працювати, він за це і отримує гроші, за те, що вона була, да?
Ну, звісно.
А їх нема. Ви не проти, щоб я надав такий запит? Я від себе напишу, що я...
Ну, то, що до нас не доходить, значить, малий напор, і що ми не знаємо, що таке, але в нас ми вічно без води сидимо.
Дякую, що ви змогли висловитися, і що ми хоч хтось говорить, а те мені телефонують, приїжджаю і не хочуть говорити.
Будь ласка. Ну, та й
Дякую.
Михайло Іванович,
Михайло Іванович, скажіть, у вас також немає води?
нема води.
Давно?
<laughs> Постоянно.
Постоянно води немає. Ви до кого зверталися?
Сам до себе.
Сам до себе. Тобто ви не зверталися навіть до директора комунального?
А де я його буду шукати?
Ну, ви не знаєте його ні телефону, нічого.
Ні, не знаю.
Не знаєте телефон старости?
Ні.
Не знаєте. І селищного голови. Я тоді вже одна жіночка до мене звернулася, я в звернення включу, і що і у вас немає води. Яка у вас адреса?
Новоселов 87.
Також постійно немає води.
Ну, звісно, нема.
Дякую.
Воно ночі жінка встає, і йде трошки вода. Включила машинку, опа, вода кончилась. А шмотки у машинки
Угу.
квасяться.
Все, і неможливо закінчити, да? Да?
Ну, звісно, не, що ж без води?
Без води нічого.
Помниш той фільм, як то говорив, почему я водовоз? Каже, тому що без води ні туди, ні сюди.
Напевно, за такої влади ніяких змін не буде. Роман Варшанідзе, Альтернатива.